Упродовж останніх шести років Т Н М У є незмінним лідером серед медичних закладів вищої освіти України за результатами престижного світового рейтингу Webometrics. З дві тисячі вісімнадцятого року наш університет посідає перше місце серед галузевих вишів. Цього року Т Н М У вдалося значно покращити і загальний результат. Тернопільський національний медичний університет отримав восьме місце поміж двохсот українських вищих навчальних закладів. Webometrics складається з дві тисячі четвертого року і є одним з найбільш потужних і ефективних інструментів для запуску і консолідації процесів змін в освітній і науковій галузях. Успіх Т Н М У у цьому рейтингу відображає зусилля і велику роботу усієї академічної спільноти вишу щодо підвищення якості освіти, вдосконалення навчального процесу, розвитку і впровадження новаторських програм і досягнення високих наукових результатів. Сьогодні Т Н М У – це беззаперечний лідер у медичній освіті і перевірений часом знак якості надання освітніх послуг.